Тепер кожен ролик я починаю з того, що YouTube у нас ніжний, тому інколи буде надто багато цензури. А ви живі? Хочеться спитати і мене, і цей фільм, який ми сьогодні будемо з вами оглядати. І тут ще питання, хто з нас живіше? Щось мені молодість моя згадалась.
Коли таке трапляється, ти одразу відчуваєш.
Три метри над рівнем неба.
Кровосіся.
Давайте всі разом зробимо вигляд, що другої частини не існує. Да? Піз! А звідки ж нам взагалі таке щастя та привалило? Я зараз про першу частину, не про другу. Брейс.
Я э, думаю, что втайне ночами ты на меня дрочишь.
Першим джерелом являється роман італіянського письменника Федеріко Моччія, написано в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тот момент, коли Аче став навалювати крінжа ще в дев'яностих роках. І, до речі, по книзі його взагалі звати не Аче, а Стефано. Стьопка, коротше. Всього є дві екранізації цієї книги. Це італіянська версія, перша частина якої вийшла в дві тисячі четвертому році, і друга частина в дві тисячі сьомому році. І друга версія – це іспанська дві тисячі десятого року. Все ще робимо вигляд, що другої частини не існує. Саме іспанська версія стала тією самою, від якої у дівчат в дві тисячі десятому році були мокренькі трусики від всяких арбузерів. І, до речі, сценарій до іспанської версії написав сам автор книг. Роль головного героя Аче відійшла актору Маріо Касас, а роль головної героїні Бабі Марія Вальверде. І в мене тут зізріло питання, а де були мої мозочки в чотирнадцять років? Здавалось би, я бухать почала тільки в шістнадцять. В ті часи я дивилася на Аче і думала, боже, Аполлон, мрія мого пубертату. Зараз я на нього дивлюсь і думаю, пес, шакал, гієна. Давайте бистро підкиньте мені ще якісь словечка. І взагалі я думала в дитинстві, що його звати Арчі. Ну, типу, сокращенно від Артурка. А його, виявляється, звати Аче. Понятно. А на бабі я в ті часи дивилася і думала, господи, що за урод це достали із дна морського? Знаєте, Аче як дельфін, а вона як морське чудовище, оце з зубами і з ліхтарем на лобі. Зараз же я на неї дивлюсь і думаю, Афродіта! От таким нехитрим методом ми вияснили, які в мене були смаки в чотирнадцять років і які зараз. І перед тим, як перейти до сюжету, я хочу подякувати всім своїм спонсорам, патронам, ті, хто донатив мені на карточку Приватбанк. От душі душевно в душу. Мої спроби терапії, ліки, які я не п'ю, і корона, яка рішила все шліфануться, влетіли в копієчку. І якраз таки ваша копієчка перекрила мою копієчку. Тому дуже вам дякую, реально. От душі душевно в душу. Правда, в мене все ще питання, звідки у вас гроші і чого їх нема в мене. Може, того, що треба працювати.
В нас є мамка, папка і два синочки, ну, без лапочки-дочки. Старший такий весь важний бізнесмен, має свою хату, а друге – оце. Іменували його як Хьюго, но який, хочеться сказати, до біса Хьюго? Артурка! По ньому ж видно. Вилитий Артурка. А мамки там теж є кличка – шальна імператриця. Того, що завела вона собі любовничка. І це при живому то чоловіку. Ну от Артурка і спалив свою мамку шальну імператрицю і намісив із її любовничка тісто.
Ну не убили же, ну руку же не отрезали, ну в детдом не сдали, так что вам надо, что ты лезешь?
А любовничок там теж непростий. Спочатку мамку оприходував, а потім Артурку. Правда, не так, як мамку, хоча я б на це подивилася. Подав на Артурку в суд. І тільки батя з братом стоять, що происходить? І мамка в кутку десь забилася, така, я взагалі не при чому, я нічого не знаю. Там у мамки взагалі ще друге поганяло є, це шальна крисина імператриця. Бо після того, як вона оце натворила, вона сказала своєму чоловіку, що відправляється в відпустку разом зі своїми подругами, а сама до любовничка поїхала. Угу. Один Артурка в дураках залишився. Ну от фільм починається з того, як Артурка вибігає із залу суда, сідає на свій ровер і пошпіндьорив. Потрапляє він в затору і там же зустрів бабі. Вона, знаєте, як то собаченя, головою вилізла з вікна, язика висунула. І Артурка на своєму велику під'їжджає до неї і каже.
Солдате!
Да заткнись ти, їбло своє заїбне, блядь.
А бабі взагалі, ну, до того, як Артурка до неї не прицепився на своєму велику, їхала до школи. Училка там у бабі така, що віра, надія і любов перші без класа втікли. А ще у бабі є найкраща подруга, будемо її називати Пудільком, бо теж така, знаєте, кудрявенька і наївна. От училка викликала Пуділька до дошки, і та бере з собою телефон, щоб бабі їй підказувала. Я бачу, що Пудільок випила якийсь осмілін, хоробрості собі набралася і поперлася це до дошки з телефоном. А в ітозі училка все одно її спалила, так трендюлей виписала і Пудільку, і бабі ще й до того. Бабі то за що? А що там по родичам у бабі? Мамка, папка і сеструха. І от якщо у Артурки мамка шальна крисина імператриця, то у бабі термінатор, там буде похлеще, чим училка. Загалом бабі разом з Пудільком, зі своєю сеструхою і зі своїм колишнім, хочеться сказати, що ти прив'язався, зібралися на вечірку. В цей же момент Артурка разом зі своїми велосипедними кентами змагається в конкурсі «Хто більше підтягнеться на турніку». Вам що, десять?
Дев'ять чи десять?
Десять!
Ой, не чує баба.
У нас пацани малі так на дворі розвлікаються. А більше все мене, знаєте, поражало не те, що вони ці конкурси влаштували, а те, що натовп навколо стоїть, раденький, що дурненький. Ну, само собою, в конкурсі виграв наш Артурка, і мамка би ним пишалася, ну, якщо би не шпьохалася з любовничком. І хтось із компашки запропонував піти на вечірку, де якраз знаходилася бабі. І вся ця отв'язна банда, ну, у всіх у нас в розумінні отв'язні – це ті, хто влаштовує конкурси на турніках. Сідають на свої ровери і відправляються на вечірку. А у Артурки теж є найкращий друг. Будемо його називати Жулік.
О, ужас!
По запаху учуяв, де гроші лежать, і пішов воровать. І в цей момент його спалила Пудільок. Він у неї гроші крав, а вона в нього закохалась. Так у Жуліка там теж іскра буря безумія. Потім по фільму буде за нею до школи на своєму велику приїжджати. Ну тут, звісно, питання, хто його більше зацікавив, Пудільок чи її сумочка? Ну от поки Пудільок разом з Жуліком уєдинялися, Артурка побачив бабі і як собаченятку побіжав до неї.
Коли ти не злишся, у тебе обличчя не як у солдата.
Що ти сказав?
Did you wash your ass today?
Мать, продукти не переводь, і скинув її за це в басейн.
Life could be a dream if I could take you up in paradise up above.
У мене питання. У вас на вечірці басейн з пеною, але ніхто там не плаває, тому що холодно. Питання, навіщо тоді оцей басейн з пеною? Ну от колишній бабі везе її бідну, мокру додому і говорить про те, що він оцих банду велосипедистів позвав сам, бо хотів таким чином помиритися з бабі. Які плани геніальні ти придумуєш! І їдуть вони на своїй тарантайці двадцять кілометрів в час, що їх прям велосипедисти обігнали. Ну і колишній взяв і збив одного з них. А нічого обганять. Для цього придумали велосипедні дороги. От їздіть там. Там колишній чуть Богу душу не віддав. І зупинився, щоби перевести свій душок на обочині. Ну, Артурка у нас же любитель тіста помісити, но він то не очікував, що бабі теж ще та поваріха.
А, помогите!
Поки стояла з Артуркою махалася, колишній в машину сів і упердолив. Кавалер не дать не взять. Ну нічого, там принц на білому велосипеді спас бабі і підвіз додому. Нічого, що вони там махалися пару секунд назад, неважно, додому ж то треба якось доїхати. Ну і тільки бабі порог переступила, мамка термінатор тут як тут, відразу наказала. Вообще якийсь не мій день. А Пудільок там час не гаїть. У неї же шури-мури із жуліком. Вона сказала своїй мамі, що відправилася ночувати до бабі, а сама поїхала на гонки і виключила телефон. Геніально! Мамка Пуділька дзвонить бабі, бабі стоїть, підставили так підставили зі всіх сторін.
Что за постанова, я не ожидал.
Давай дзвонити Пудільку, Пудільок абонент імпотент. Ну прийшлося їхати на гонки до Пуділька.
Дзвонила твоя мама. І що ти їй сказала? Що ти спиш, і вона мені повірила.
Вона заїде по тебе завтра о сьомій, щоб поїхати у лікарню, тому не спізнюйся.
Ну і на цих гонках вона зустрічає Артурку і говорить йому, що колишній її, будемо тепер називати його собаку Сутула, то що він? Коротше, ця собака Сутула на Артурку в суд подає, а бабі буде свідком.
У суді ця ляля скаже, що я нічого поганого не зробив. І знаєш чому?
Чому?
Бо ти в мене закохаєшся і захочеш мене врятувати.
Мати чесна. Ой, походу там подільок. Поділилася зі своїм осміліном разом з бабі. Бо я не знаю, що треба було хряпнути, щоб піти брати участь у гонках. І взагалі, що це за банда така? Що у них по розвагам? Турніки, велосипеди, гонки. Ну, десь по дорозі у бабі вся смілость пройшла, но вона не Белла, вона не може сказати: сорян, я передумав.
Чума волосатая, куда ты села на?
І тут як начнеться аварія, менти, Артурка під одну пахву, ровер, під іншу бабі, і давай, біжить. І там десь їх по дорозі ще з ровером, і з бабі, і з Артуркою сфотографували менти, десь в кустах сиділи. Біжить такий Артурка, а важко, і думає собі, ну якби з ровером я вже давно. А бабі що? І скинув її якусь канаву.
Don't go there, you dumb, stupid fucking bot. Don't go there. Fucking bot. twenty teams waiting for you. Don't go, don't go, don't go. Help me! Fuck!
Відірвався Артурка від ментів, повертається разом з ровером за бабі, а та вилазить чудище болотне, вся в говні.
А цього монстра виявили в одній із каналізацій Прип'яті.
Артурка рже, я ржу, бабі плаче. Каже Артурка, що ти на мій ровер гавняна не сядеш. Ну і бабі бідній приходиться роздягатися, а той сидить і в люстерку за нею наблюдає. Шакал. Підвозить він її додому, хоче поцілувати, вона очі закриває, а він такий.
Я свиня, тварина, дикун, і все ж ти дозволяєш тебе цілувати.
Я тобі напиздів, розумієш? Напиздюнькав.
Повертається Артурка додому, а там його баришня його чекає. І поки він з неї тралі-валі, в руці тримає шарф бабі. Романтик. На наступний день відправляється Артурка в печатну студію, ну, щоб роздрукувати ту саму фотографію, яку менти зробили з-під кустів. Заліз до бабі в вікно і на стелю приліпив цю фотку. Чел заліз до тебе в хату і приліпив на стелю. Може, я щось не понімаю в романтиці. Пішли вони разом на вечірку, і такий момент, вона в білому платті, він зверху дивиться на неї, як вона танцює, спускається, і у них відбувся перший поцілуй.
Я просто пам'ятаю, коли я в школі вчилася, то ми сиділи в жіночій роздягалці і обсуждали цей момент. Привозить Артурка бабі додому, заходить вона в хату, а там мамка, термінатор, з газетою в руках, в темноті сидить, чекає бабі. Мені просто цікаво, скільки вона з цією газетою сиділа в темноті? Час? Два? Бабі там все, по кривій косій дорозі пішла, почала прогулювати школу. Їдуть вони разом на велику, попадають в пробку, і там Артурка бачить свою мамку, шальну крисіну імператрицю, разом зі своїм любовничком. Все, у Артурки шестеренки полетіли, і він пішов мутузитися з мусоркою.
А теперь получайте ответку. А-та-та-та-та-та-та-та. А-та-та-та-та-та-та. Ну что, бандеровцы, не ожидали?
Гроза всіх баків. Приїжджають вони на пляж, і там на британському прапорі він лізе до неї в труси. Мені просто цікаво, а це не підпадає під закон поклюження символіки? Коротше, образувалася у них фантастична четвірка. Бабі, Артурка, Жулік і Пудільок. Гуляють, веселяться і попадають на баришню Артурки, яка каже, що він взагалі-то спить зі мною. Ой, мала би, рот би ти свій не відкривала, бабі там Артурці наваляла. Думаєш, тобі не наваляє?
Ты едешь, хуесосина? Тебе ебать, моя.
І от на фоні продукт-плейсмента Артурка сидить, утішає бабі і каже, що він з тою баришнею не спав. Bombastic side-eye, criminal offensive side-eye. Ну, бабі там наїлася лапшички добре з вух і пішла бити татуїровку в честь Артурки.
Зря, зря, зря.
Ну, Артурка з мамкою-термінатором не зміг скоришитися, він, в принципі, ні з чими мамками не може скоришитися. І того він пішов з батькою бабі дружить. Але як би там з батькою він не тусив, бабі то все одно пиздець. Бо вона взяла, підробила справки за прогули, училка її спалила і хотіла вигнати зі школи. Там мамка-термінатор кое-як зі всім розібралася, заплатила взятку. Угу. Але бабі все одно знизять оцінки і вона не зможе потрапити до коледжа. Що ж ти за взятка така? Напевно, маленька була. Ну і Артурка, щоб хоч якось повеселити бабі, заліз до неї в вікно. Ну, Едвард Каллен, їй богу.
Surprise, motherfucker.
Ну і вони фантастичною четвіркою відправилися разом до Басіка, де Жулік зробив пропозицію Пудільку.
Бабі цей ненормальний щойно мені освідчився.
Пудільок, голова два уха. Ну Артурка там не одним басіком гаразд. Взяв училки бабі, вкрав собаку і став її шантажувати. Які ж плани він продовжує придумувати? Але на цьому сюрпризи не кінчаються. Фокусник, їй-богу, якийсь зі своїми сюрпризами. Краще би зайця із шапки дістав. Він повіз бабі в дім на пляжі, який їй дуже сильно подобався. І нічого, що вони незаконно влізли в цю хату. Не біда, що прям там на підлозі вони пошпьохались.
Будем заниматься любовью всю нашу жизнь.
Когда ты прыгаешь на мне, на моем большом хуе.
Ну і в цей момент він говорить ту саму фразу, що він щасливий більше, чим на три метри вище неба.
А я ще щасливіший.
Наскільки?
На три метри над рівнем неба.
А типу, вище вже ні, вже не щасливий, получається так. Все, Артурка думає, що успіх у нього в кишені. І коли бабі працювала нянечкою, ну, у багатих свої причуди, він прийшов до неї, щоб уєдинитися, а з малим там залишили жуліка. Знайшли, звісно, помощничка. Там за жуліком глаз да глаз да треба, а не за малим. Ну і само собою жулік взяв і запросив на хату всю свою велосипедну банду. Бабі в шоці, зла, всіх повиганяла і Артурку разом з ними. Я такі тут плани придумував. Все-все-все, надо нові-нові плани розрабатувати. Пішов в ізвинення. На мосту написав три метри вище неба. Скалолаз, їй-богу, спайдермен. І приготовив свіданку, на яку бабі не прийшла. А не пішла вона то чого? Бо каблучка з хати пропала. Саме в той момент, коли були коріша Артурки. Да що ж ви мої плани все поклюжите? Пішов до банди на розборку і став мутузити якогось рандомного чела. За що? Я то тут при чому? А виявляється, то каблучку баришня його колишня свиснула. Тільки в мене питання, вона хіба була там на хаті? Чисто теж фокусниця і ще та, недаром з Артуркою тусила. І він весь такий окровавлений, повертає бабі каблучку. Боже, що підбита собака! Все, сердечко розтопилося, пішла йому рани оброблять. Наступає день суда. Ми ж то не забуваємо, що колишній бабі подав на Артурку в суд. Йому то не привикати, але все одно неприємно. І який хитрець, закохав все-таки бабі в себе. І вона його не здала на суді. От ради чого він все на своєму ровері її возив. Наступає день екзаменів в школі, і бабі неочікувано здає на відмінно. Ні, це не того, що Артурка вкрав собаку її вчительки. М-м. Артурка повертає собаку, і бабі бачить це собаченя і все розуміє.
Пепіто?
Пішла до Артурки на стрілку. А там би Артурці з бабі не жартувати, а то він іще й від обочини не відійшов. Сказала все, треба перерив. Артурка, ти вже мене щось трошки, я втомилася від тебе.
Давай на певний час розійдемося.
Я был очень stressed.
Наступає день народження бабі. Всі в чорних нарядах і одна вона в білому платці. А Артурка там такий перерив переривом, но від мене ти не відмахаєшся. І приперся на днюху, хоча його ніхто не запрошував. Починає з нею танцювати, бабі опять розтаяла, і там ще така пісня Forever Young, I want to be forever young. А там же на райончику у бабі з'явився новий сусід. Мамка-термінатор все намагалася їх звести. Ну, там Артурка, понімаєте, между все вклінюється. І цей сусід випадково виливає напій на бабі. Та йоперний ти сти, та що ж ви все продукти та переводите? І Артурка опять пішов махатися. Ну, видно, з мусорним баком перепутав сусіда. А в цей же момент пудільок наш любимий Саме, що цікаво, відправляється на гонки. А що ж ти така підріжка? Не пішла на день народження, мені цікаво. І на цих гонках стається аварія. Нащо вам ці взагалі гонки? У вас, блін, що не гонка, то аварія. І жулік взяв і помер.
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Артурка з бабі їдуть до них, бачать жуліка холодного, нещасного. Артурка в сльози, давай бігать, шукає, де мусорний бак. А нема мусорних баків. Прийшлося махатися зі своїм ровером.
Тебя угроблю, ублюдок!
І тут бабі говорить таку фразу, що це Арчі, що це із-за нього жулік вмер.
Ти вбив Пойо. Ти! Він загинув через тебе!
Що? Женщина, я весь фільм була на твоєму боці. Артурка то тут при чому? Ну, коротше, Артурка взяв і вмазав їй пощочину. Приходить вона додому рюмсати, а там же на стелі фотка висить. Оце поплакала, звісно, і тут покою не дадуть. А у Артурки, як завжди, своя програма, пішов на турніках висіти. І що ми маємо по ітозі? Бабі починає зустрічатися з сусідом і чогось не розмовляє з Пудільком. Пудільок така, ладно, ніхто зі мною говорити не хоче, піду з Артуркою поговорю. Приносить йому фотку з жуліком і говорить:
Іноді мені здається, я вже ніколи не зустріну такого, як він.
якого такого? Вора в законі. І Артурка все не може забути бабі, стоїть біля її дома, під дощем, в телефонній будці, дзвонить їй. І тут він бачив цей момент, як бабі виїжджає на машині з сусідом. Вона дивиться на нього, він на неї. Артурка плаче, плаче, але дощ змиває його сльози. І закінчується на тому, що нам вкидають інформацію, що бабі і Артурка, виявляється, зустрілися ще в дитинстві на тому самому пляжу.
І розумієш, що почалося все раніше, ніж ти думав.
Привіт.
Які ми робимо висновки? Я просто це зачитаю, щоб не забути. Чувак нападає на тебе і на твого колишнього своєю велосипедною бандою, скидує тебе в канаву, заліз до тебе в хату і приліпив на стелю фотку. І за нього ти починаєш прогулювати школу. У нього дві судимості. Він спав з баришнею в той момент, коли підкатував яйця до тебе. Вкрав собаку твоєї учительки. Вліз незаконно в чийсь дім на пляжі, дав тобі пощочину. Ну і, а вже ж не забуваємо про те, що він у нас гроза всіх велосипедів і мусорок. Клас!